Вітаю, шановні! Поговоримо про темряву. Скільки вона коштує? Скільки вона коштує для нас, скільки вона коштує для тих, хто її робить. Для нас це мінус, для них це плюс, але передусім треба зазначити, що я ніколи не казав, що Московія не ворог. Московія ворог. Це агресор, який нищить Україну і нищить українців. Я ніколи не казав, що ракетні обстріли не завдали шкоди взагалі Україні і електросистемі. Завдали шкоди. І шкода ця дуже-дуже значна. І Московія є ворогом, але не тільки Московія нам шкодить. Якщо хтось, як то кажуть, під шумок війни робить інші злочини, ці злочини теж є злочинами. І під час війни вони вважаються не менш злочинними. І вони мають бути викриті. А той, хто робить ці злочини, має бути покараний. А тепер давайте більш детально. Скільки ж заробляють ті, хто творить темряву нам, хто вимикає світло, скільки вони заробляють грошей? Дуже тривалий час відбуваються всі ці обстріли, але нам майже нічого не показали з того, що було зруйновано. Ну от, наприклад, ще в жовтні були обстріли, були. Нам розповідали, пошкоджено значне пошкодження електросистеми та інфраструктури. А чому вже пройшло стільки часу і не показують ті первісні хоча б фото пошкоджень? Їх нема. Нам не розповідають, що ж пошкодження, хоча б у якихось загальних рисах, що саме пошкоджено. Десь там щось і більше нічого. Але я розповідав, про що мовчать енергетики, про що мовчить Укренерго, про що мовчать взагалі всі ці посадовці, які розповідають нам про причини і наслідки вимкнень. І розповідають, що це все треба потерпіти. Це ми несемо величезні збитки. Насправді ні. Збитки несе тільки населення. Несе збитки як грошима, так і власним здоров'ям, і всім іншим, і майном, і усім, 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 що в чому взагалі можна нести збитки.
Як же ж заробляють? Дуже просто. Якщо хтось пам'ятає, коли ще до повномасштабного вторгнення були, так би мовити, льготні тарифи для населення, які стосувалися різних, так би мовити, зон. Вдень одна ціна, вночі інша ціна. І вночі ціна на електрику була набагато дешевша. Тобто електрика вночі, вона завжди дешевша, набагато дешевша, ніж електрика вдень. Чому? Тому що вдень її споживається набагато більше, ніж її споживають вночі. А атомні електростанції, які зараз у нас є основою всього, це левова частка взагалі будь-якої електрики, яка зараз є в наявності в Україні, там потужність реактору не можна зменшити. Він як виробляє електрику, так і виробляє. Тобто вдень її нестача, і вона має компенсуватись іншими електростанціями. А вночі її є надлишок. І її продавали дуже дешево, навмисне роблячи дешеві тарифи, щоб вночі вона споживалась, ну хоч щось споживалась, щоб вона не втрачалась даремно. Так от, що виходить? Виходить, що коли нас почали вимикати, нам почали продавати електрику вночі. Вночі найменше було вимкнень. І тариф на ту електрику, яка споживається вночі, він такий самий, як колись був вдень. Тобто нема зараз ніякого льготного тарифу, нема ніяких нічних тарифів, все це скасовано. Тобто вже йде заробіток. Потім, раніше передусім надавали електрику населенню. От населенню її надавали, і був тариф там гривня 44, гривня 68, ну і не більше. А тепер електрика, як ми знаємо за різними заявами, надається переважно критичній інфраструктурі. Але ніхто не каже, а що ж то за така критична інфраструктура? Більшість гадає, що це ж водоканал, це там транспорт, це опалення. Ні, не тільки. Виявляється, критична інфраструктура – це не тільки водоканали, опалення. Це не тільки ліфти, це не тільки транспорт і не тільки школи і лікарні. Це ще й, виявляється, магазини і виробництво. І це все зараз чомусь називають критична інфраструктура. Так хочеться спитати, а що, існує не критична інфраструктура? Тобто є якась інфраструктура, яка не критична, її можна руйнувати, її можна вимикати. Ну, це окреме питання. Але справа в тому, що Там електрика коштує набагато дорожче. Вона коштує 5, 6, 7, інколи навіть 8 і 9 гривень за кіловат. І в першу чергу продають цю дорогу енергію для юридичних осіб. А населення з дешевими тарифами отримує електрику в останню чергу. Потім кажуть, що експорту електрики нема. Насправді експорт електрики є. І експорт електрики – це коли електрика з території України, тобто вироблена на території України, залишає цю територію і йде до енергомережі якоїсь іншої країни. Хтось мені може там заперечити, так та електрика, що виходить, потім вона заходить. Так, якась частина заходить і назад. Але справа в тому, що електрика, яка виходить з України, вона йде в одні країни, а та, що заходить назад, вона йде з інших країн. Хто-небудь порівняв тарифи електрики, куди вона надається, і тарифи тієї країни, з якої вона начебто надходить? Хто-небудь порівнював? І якщо хтось купує картоплю в магазині, а потім її продає на базарі, то скажіть, така людина торгує картоплею? Це продаж картоплі? Так само і з електрикою. Її взяли, продали в одне місце, а потім закупили якусь частину з іншого місця. Це є торгівля електрикою, це є експорт електрики. Якщо вже хочете, то я вам ще більше скажу. Продають електрику з України в години, коли вона постійно, її є потреба в ній, тобто в день, а закуповують вночі. Тобто закуповують дешеву електрику, скуповують надлишки електрики, а продають, коли її нестача взагалі і в Україні, і не в Україні. Мене питають, а коли ж буде взагалі покращення, коли ж та електрика з'явиться? А ви самі поспостерігайте, коли вам трошки більше дають електрики, менше вимкнень там, ось один день, два дня, 3 дні, начебто менше вже вимикають. І нам розповідають, ну це ж було потепління, виробництво знизило свої там потреби. А чомусь воно дивним чином співпадає година в годину, день в день з потеплінням у Європі. Не в Україні. В Україні тепліше, а у нас не додається електрики. А в Європі, коли тепліше, додається. Дивно, правда? Хоча насправді нічого дивного.
Так ось, що ж, скільки ж там заробляють? Справа в тому, що електрика, яка продається в Європу, вона там коштує, ну, скажімо так, в 5, а інколи в 10 разів дорожче, ніж продавати її тут в Україні населенню. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо якусь європейську країну, куди надходить ця електрика, там середня ціна електрики становить пів євро за кіловат. По курсу євро на сьогодні ми знаємо, що це приблизно 20 гривень. Так от уявіть, продається електрика у Європу по 20 гривень за кіловат. А якщо ви її споживатимете тут, населенню, в своїй оселі, там чайника нагрієте або лампочку там десь якусь засвітите, то ви сплачувати можете не більше, ніж гривня 68 копійок. Тож що ж виходить? Вам продавати чи туди продавати? Ви взагалі розумієте, яка різниця? І ще є інша річ. Є ще така так звана зелена енергетика. Той самий Ахметов, який є власником ДТЕК і всіх дочірніх підприємств, які пов'язані з ДТЕК і не тільки ДТЕК, які найбільше заробляють з цієї темряви, той самий Ахметов, він постійно прагнув розвитку зеленої енергетики. Здається, а навіщо тобі розвиток зеленої енергетики, якщо в тебе взагалі 80% енергетики України вже твої? А справа в тому, що за законами вироблена електрика сонячних електростанцій, вітрових електростанцій, вона закупається державою, державою гарантовано закупається за дуже великими цінами. І ось ті трансформатори, кабелі для передачі електроенергії, оці всі прилади, перемикачі, які надходять нам у вигляді гуманітарної допомоги для відновлення електросистем, вони зникають, як у чорній дірі, отам от, в тому ДТЕКу. І встановлюються, уявіть, де? Ні, не в вашому селі, не в вашому населеному пункті, не в вашому місті. Ніхто не показав, що ось везуть там трансформатор встановити в такому-то районі. Або взагалі, от в такій області, от ми там плануємо встановити, от отримали. Так, отримали. Але поїхало воно все новеньке на Сонячні і вітрові електростанції. Для чого? Бо там будь-яка інвестиція в цю енергетику, зелену енергетику, вона повертається державою майже на 100%. Тобто тобі подарували трансформатор на 5 мільйонів. Ти записуєш, що цей трансформатор, ну, по документам так, він встановлений десь там у якомусь там населеному пункті. А насправді там трансформатор був цілий. І отой новенький поїхав на зелену енергетику. Проводять ДТЕК, як купили цей трансформатор, інвестували гроші, і ці мільйони держава ще й поверне. А сонячна електростанція збільшила свої потужності і продає електрику державі, гарантовано продає, значно дорожче, ніж продавати цю електрику навіть юрособам. Ціна за кіловат від сонячної електростанції, вона сягає тієї самої ціни, як продавати за кордон. Тобто приблизно до пів євро за кіловат. Ось таким чином заробляються і заробляються гроші. Я розповідав також про Миколаївський глиноземний завод. І розповідав про те, що там за пільговими тарифами не дорожче 3 центів за кіловат надається електрика. І мене питали, а як так? Ну нема таких тарифів. Це для вас нема тарифів. А олігархи між собою від одного підприємства до іншого встановлювали свої власні тарифи. І за власними тарифами, які нікому не показували, продавали електрику. І там ціни були зовсім інші. Вони там продавали електрику на свої власні підприємства, ну, або на підприємства своїх друзів за дуже низькою ціною. А інколи продавали своїм підприємствам за дуже високою ціною. Але ж все одно це ж з однієї кишені в іншу кишеню одного і того самого власника гроші перетікають. От тому це все таки відбувалося. І зараз відбувається. І таким чином заробляються і заробляються гроші. І я хочу вам розказати ще про дуже цікаву річ. Нам постійно розповідали ще з самого початку, коли почались вимкнення, нам розповідали, що нема в Україні трансформаторів і обладнання, яке підходить нам. А в Європі виробляють оці всі прилади зовсім іншого стандарту, і вони не підходять під наші лінії. А в мене є таке невеличке питання. А от усі країни, які колись були підконтрольні СРСР, це та сама Польща, це Угорщина, це Румунія, Болгарія, Чехія, Словаччина, майже вся Та країна, що колись називалась Югославія, там багато інших країн, ті самі Балтійські країни. Усі вони мали енергосистему, яка була створена за зразком Радянського Союзу. Тобто там стандарти електрики і стандарти трансформаторів, і обладнання, всі були такі самі, як і у нас. Уявляєте? І воно досі там все працює. І вони, як треба, замінюють трансформатори, лінії. І мало того, вони самі виробляють ці трансформатори, лінії, перемикачі, усе це обладнання досі там виробляється по тим самим стандартам. Але цього чомусь ніхто не перевіряє, нічого не розповідає. Є компанії в тій самій Польщі, які виробляють ті самі трансформатори, які встановлюються тут у нас. В них стандарт електрики точнісінько такий, як у нас. Це перше. Друге, нам розповідають, що ні, ви що, там електрика зовсім, зовсім, зовсім інша. Але одночасно нам розповідають, що синхронізація української енергомережі з європейською відбулась тільки наприкінці 21-го року. І там тільки на 22-й рік планувалось експорт. Ні, це експорт за системою. Певною системою. Ви що, хочете сказати, що поки не було синхронізації, так і не було експорту електрики з України? Де її експортували ще в 90-х роках. Згадайте ті самі віялові вимкнення, коли ми теж сиділи в темряві, тоді Україна виробляла найбільше електрики за всю свою історію, що приблизно в 2,5, в 3 рази більше, ніж в 21-му році. Уявіть, які були об'єми електрики. І це все продавалось, продавалось за кордон. Тож, а як же ж воно продавалось? Не було синхронізації. У них там трансформатори зовсім інші. А наша електрика йде. Наша електрика туди надходила, і вона там витрачалась, і вона там перетворювалась. І не було ніяких проблем ані з трансформаторами, ані з лініями, ані з обладнанням. Тож виходить, що насправді там є це обладнання. І друге, є купа компаній, не менше сотні компаній по всій Європі, які на замовлення роблять будь-який трансформатор. Ті трансформатори, які у нас тут встановлені, оті навіть найбільші трансформатори, величезні, як залізничний вагон на 720 кВ, Вони вироблялись у нас в Україні ще в 60-х роках, коли ані обладнання, ані технологій, нічого із сучасного не було. Їх виробляли в величезній кількості. То ви хочете сказати, що якась компанія Siemens, наприклад, з величезними потужностями і виробництвом будь-чого з електрики, аж весь цей час, жовтень, листопад, грудень, січень, досі не спромоглася бодай одного-двох трансформаторів зробити, найбільших на потреби України, за гроші України. Хто скаже, так вони ж там коштують таких величезних грошей. Ні, не величезних грошей. Якщо вони коштують 50-100 мільйонів гривень один, то я хочу вам сказати, що неправда. В новинах можете пошукати, як міський голова Чернігова закупив трансформатор на 720 кВт. Величезний, величезний трансформатор. Він його купив за 50 мільйонів гривень. І то до нього ще й присіпались за те, що він начебто занадто дорого купив. 50 мільйонів гривень. Перерахуйте, скільки це мільйонів доларів або євро. Тож, знайте, що ці трансформатори не коштують таких величезних грошей, як нам розповідають. Вони не є настільки дефіцитним і унікальним товаром, як нам розповідають. Експорт електрики як був, так і є. Економії електрики насправді в Україні немає ніякої. Середні витрати оселі, кожної оселі українця за останні 4 місяці не зменшились взагалі. Нема ніякої економії. Поцікавтесь власними платіжками за електрику, сусідів, знайомих, у сусідньому селі, у сусідньому місті, у сусідньому районі. Поцікавтесь, скільки вони споживають електрики. І треба їх порівняти з 21 роком. От порівняйте. Тоді електрика була в наявності цілодобово, і зараз вона не цілодобова. То де ж та економія? Нема її взагалі. Але тоді, нам ще тоді розповідали, що от можливі вимкнення. Нас той самий ДТЕК і подібні компанії постійно шантажували. От обладнання треба міняти, от треба теплові станції закривати, зупиняти, от треба тарифи піднімати. Постійно нили, шантажували, вимикали свої котли і генератори.
розповідаючи, що начебто на ремонт, тим самим шантажуючи населення України для того, щоб заробляти ще і ще і ще і ще. Це та сама історія, як гази, облгази все ж таки домоглися свого, і вони зараз беруть гроші за доставку газу, за що брати не можуть, і згідно законодавства, це незаконно беруть гроші з населення. Ну, а електромережі теж про це мріяли, де трохи не вдалося. Тому вони вигадують нові і нові схеми заробітку. А ми платимо, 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 платимо не менше, а більше, і при цьому сидимо в темряві. А все, що відбувається, списується під війну. Так, є знищення, є пошкодження, ракети летять і вибухають на території України, і влучають вони в ті самі підстанції, в ті самі трансформатори, в ті самі електростанції. Але те, що нам розповідають, і те, що відбувається, це не тільки ракети і не тільки вибухи. Це, здебільшого, злочинна діяльність посадовців, злочинна діяльність власників електромереж, електростанцій і всього, що стосується електрики в Україні. І тому все це відбувається надалі. І перспектив, що це все припиниться, коли закінчиться зима, закінчиться опалювальний період, сподівань нема. Буде незначне покращення, але наступна зима буде не менш темною. Тому розповідайте, діліться, вимагайте, щоб вам надали пояснень, чому все так. Чим більше людей про це буде знати, розмовляти, вимагати пояснень і взагалі цікавитись цим питанням, тим складніше буде чинити подібні злочини. А обмеження людей в перших потребах води, тепла і світла – це є саме злочин. Ну а на цьому все. Якщо у вас є питання, ставте їх у коментарях. На все добре.